Trying hard to look like Gary Cooper. А ти вже можеш там співати на Super Duper.
Второй голос, да?
З таким.
У меня есть фотография на fashion.
Ну тут все зайнято.
Такая у меня как раз прическа была.
Але гарно.
Ну, зайди, да посмотри там мне на этом фотографии.
А скажіть, будь ласка, чи це макіяж, що я собі робила, нормально, чи потрібно, щоб ви там...
А их там не до хрена уже там полно.
Ага, добре, добре. Ну, напевно, потім я туди піду. Вже? <laughs> Привіт! Я Брія. Нам тут дуже весело. Та дівчина дуже талановита, як ви бачите. І готуємося до зйомки. Ніби вже почалося, я трошки запізнююсь. <laughs> Так. В цьому спідниці я, напевно, буду виступати, якщо вони дозволяють. І сорочка в мене така романтична, така ретро. <laughs> Так, і чоботи, щоб на веселу, на романтичну прогулянку піти. Цей варіант може бути нормальним, але потрібно попробувати інші варіанти також. Ой, щось мені дуже жарко стало. Так, бігати сюди, туди-сюди. Нічого. А що я маю сказати?
Нічого, просто співай.
Clap along if you feel like that's what you wanna do. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like happiness is for you. <laughs>